Почався бій. І їде танчик, а в мене АТшка. І я стою, а предохранитель ж не знімається. Його треба зажимати було. А я про це не знав. Ну і в цей час цей танчик їбаше, і мені, коротше, щось попадає в ногу, так от мене, я стою, мене так от розвертає так ногу. І біль так от по внутрішній стороні бедра, я думаю, блядь, а, сука, артерія, <laughs> блядь. Ну, то есть, то, до чого завжди готувалася з цими турнікетами, воно і сталося. Я відходжу до Санича, кажу: "Санича 300". Накладаю турнікета, того, у мене телефон, так от, коротше, воно, блядь, і я по часу розумію, що я вже маю сознание, ну, тупо потерять, потому що дуже довго, а сознание не теряється. Ну, коротше, я промотався. Паралельно беха вилітає підерська з десантом повним. Шева, Шева, привіт, якщо бачиш. Шева з РПГ просто одним пострілом в башню. Беха копійка була в башню, отак от в упор. Гатить ту беху, в неї так просто пух, вилітає башня просто і згорає. Ну, повний десант, плюс екіпаж, згорає 12 новоросских мальчиков просто так от, ну, в моменте. Я так отходжу і просто на цю беху ззаді дивлюсь, думаю, блядь, хоча б беху, блядь, думаю, ну красавці. Ну, вийшов, паралельно там скинув броніка, по дорозі шолома, пістолет, варбелт і напашник. Там у мене граната на напашнику було і аптечка. І йду, паралельно попускаю турнікет, же ж, думаю, і підтягую. Ну, щоб йти легше було і щоб був кровоток по нозі. І на мені той турнікет вороток ламається, блядь. Я думаю, ну, жопа. Відкриваю напашник, на напашнику був жгут а-ля Есмарха, тільки американський. Я цим Есмархом отак просто перематую, блядь, йду далі. Тут стая собак. Огромних, именно дворових собак, які охраняють, знаєте, от, які вже чоловічинку почувствовали. Ну, якщо я впаду, якщо вони завалять, все, мені жопа, загризуть. Я пістолета достаю, у мене 9 плюс 1 в ПМі. І так іду і собакам кажу: "Собаки, не надо, пожалуйста". А їм вони хочуть їсти. А я вкусний, кров тече. І одна з них сама велика така на мене робить випад, і я в неї так, ну, не отак, знаєте, а так наотмашь просто так от три кулі випускаю, виходить, і вони тікають.